Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Вбивство хлопця в Бірюльово районі Москви у четвер сколихнуло дуже багато людей у Москві. Почалися навіть погроми. І що це було? Наскільки винна в цьому влада, чи це були міжнаціональні відносини? Про це говорять вже кілька днів. Наскільки злочинність і міжнаціональні відносини речі споріднені, чи взагалі можна про таке говорити? І чи можливе повторення подій у Бірюльово в Україні? Про це говоритимемо сьогодні у програмі «Ваша свобода». Переді мною у студії Яна Салахова, спеціаліст з питань протидії расизму та ксенофобії Міжнародної організації з міграції в Україні. Вітаю вас.
Вітаю.
Та Наталія Беліцер, експерт Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Добрий день.
Доброго дня.
І от те, що відбулося у Москві, це злочин. В першу чергу має нести відповідальність злочинець. І, очевидно, чи російська влада допустила, чи російська міліція допустила купу помилок, наскільки були правомірними дії правоохоронців у зв'язку з тим, що це переросло в колотнечу таку.
Насправді варто виділити в цій ситуації декілька аспектів. Тобто, якщо висвітлювати цю подію, так, в першу чергу ми говоримо про злочин, який скоєно, і людина, яка скоїла цей злочин, має нести відповідальність згідно чинного законодавства Російської Федерації. Питання в тому, наскільки правоохоронні органи, якщо це сталося в четвер, наскільки була інформація про хід розслідування, наскільки вона була доступна громадськості для того, щоб це напруження не наростало. Тому що зрозуміло, що прочитавши ці новини, ну, і коментарі, було сказано про те, що єдина вимога, яка була у громадськості, щоб правоохоронні органи виконували свою роботу. Тобто це говорить про те, що була певна недовіра до того, як розслідується, наскільки це упереджено. Журналістам було варто, мабуть, зрозуміти, наскільки є взагалі це проблема, чому вона постала. Друге питання, чому взагалі така напруженість є серед населення. І це вже питання до соціологів, питання до людей, які вивчають саме такі настрої в російському суспільстві. І чи ці причини взагалі пов'язані, чи це можуть бути соціально-економічні причини, як це було 2 роки тому в Британії, коли говорили про те, що це пов'язано з етнічністю, а потім соціологи, власне, потім і уряд Британії визнав, що так, ті масові заворушення, які тривали, їх причина була саме в соціально-економічних наслідках, і саме з цим, з причинами цього варто було мати справу.
Наскільки можна говорити от про які причини говорили б ви, те, що сталося?
Я би виділила ще один аспект, який пані Яна, звісно, чудово знає, але просто, мабуть, залишила простір для інакшого. В тому, що це злочин і неспроможні правоохоронні органи одразу адекватно прореагувати, те все правильно. Але зверніть увагу, як від початку було правоохоронцями охарактеризовано, хто підозрюваний. Прозвучали ключові слова. Людина кавказької зовнішності. Це дуже важливий бік проблеми не тільки в терміні етнічний профайлінг, який ми знаємо, недопустимий в цивілізованих суспільствах, а в тому, що це зернятко впало на такий ґрунт, де виявилася жахлива готовність суспільства до розправи саме в широкому сенсі неслов'янами. І тут постає низка додаткових проблем. В Росії проблеми федералізму, регіоналізму, абсолютно недолугі підходи до якогось їх позитивного вирішення призвели до того, що співгромадян з Північного Кавказу переважна більшість населення вже не вважає за співгромадян. Це все одно мігранти, чужі, видимі меншини, і влада абсолютно неспроможна чи не хоче це подолати. Тому оцей жахливий розмах, крім того, що населення не побачило адекватних дій щодо знаходження і покарання злочинця, явно була підігріта, підбурена і готова, і далі виявилися страшні речі. Тобто оцей, вибачайте, русский бунт безсмисленний і безпощадний, там же ж крім погромів там овочевої бази, палаток, магазинів, було мародерство, тобто цей торговий центр «Бірюза», це просто кричуще.
Бірюза.
Значить, кількість затриманих, яких вже кілька сотень, і спроби пояснити ні-ні-ні, там заступник міністра внутрішніх справ, все вже, значить, полагоджено, всі заспокоїлися. І
Вчора це знову почалося, хай не з такою великою силою, але почалося.
ні, там все дуже серйозно.
Але
І ви знаєте, я просто всім нашим читачам дуже б радила прочитати вчорашню статтю на російській редакції «Радіо Свобода» Іллі Мільштейна. Він дуже глибоко аналізує причини, чому так сталося. Коріння вбачає в першій і другій чеченських війнах, і саме в тому стані, до якого за цей час підійшло російське суспільство. І те, що ну, харизматичний лідер опозиції Навальний сам все ж таки відноситься до, ну, таких доволі традиційних російських націоналістів, де ксенофобія, несприйняття різного роду меншин є одною з провідних ліній, дуже сприяє тому, що навіть ліберали, які голосували в Москві за Навального, ну, мимоволі підписувалися під його програмними цими.
Ну, мер Москви Собянін теж йшов під своєрідними гаслами, що виженемо тих, хто понаїхав, так?
Так, але, ви знаєте, для нас цікавіше, як поводить себе опозиція і хто її підтримує. Це дуже небезпечний шлях, який викликає дуже великі сумніви.
Ну, тут хотілося б ще сказати, що одразу, ну, вірніше, вчора зранку, здається, з'явилася інформація з посиланням на прес-секретаря Володимира Путіна, пана Піскова, про те, що він сказав, що тут немає ніяких міжнаціональних відносин, це криміналітет, так? Тобто це злочинність. А потім, вже ввечері, вчора з'явилося повідомлення від влади Москви про те, що у заворушеннях в Бірюльові винні націоналісти.
Ну, я продовжу тему, яку підняла пані Наталя. Дякую. Про те, що ми говоримо про вияв мови ворожнечі. Коли ми говоримо про те, що злочинність пов'язують з етнічним походженням певних людей і, як вже пані Наталя згадала, заперечують громадянство людей, це є проявом ворожнечі. За класифікацією, яку використовує Центр СОВА, аналітичний центр в Москві, це є одним з проявів мови ворожнечі, тому що, власне, він підіграє тому насиллю, яке ми спостерігали. Я вчора дуже уважно прочитала одну з таких репортажів, власне, про самі події. І там були навіть речення чи якісь там цитати, власне, учасників, якихось пересічних громадян, навіть підлітків, які говорили про насилля, про те, що давайте підемо, давайте зробимо. Тобто, фактично, ті слогани, які були озвучені в самому початку під час цих заворушень, вони викликали і призвели до того, до подальшої, так би мовити, легітимізації насилля як такого. І інші люди теж вже не вважали, що це не є, що це не можна так робити, що це теж злочинні дії, які вони роблять. І, звичайно, іншим індикатором того, що це була мова ворожнечі, пошук ворога, пошук якоїсь жертви. І вже ми бачимо, що злочин було скоєно однією особою, яка має нести відповідальність, але автоматично це було перетягнено на більші групи. Тобто маємо або за етнічністю узагальнення, там це можуть бути представники вихідці з Кавказу, або це будуть мігранти. Маємо дві якісь узагальнені групи, звичайно, не уособлені, тобто будь-яка людина виходить, яка так візуально виглядає для цих людей, вона вже автоматично має нести за це відповідальність. І в цьому полягає небезпека, що ці заворушення з маленьких можуть перерости в дуже неконтрольовані протистояння.
Чи можна взагалі говорити про етнічну злочинність, чи це все-таки вимисел журналістів, які багато про це пишуть?
Так, це некоректно про це говорити. От я з собою взяла, зараз триває, в Рада Європи запустила кампанію проти мови ворожнечі онлайн. Що зараз все ж таки більшість медіа переходять в онлайн-просторі. Вони видали етику онлайн-спілкування. Перший пункт – порушення норм немає етнічності. Це найрозповсюдженіший міф, звичайно, який поширюється і праворадикальними угрупуваннями, але тут говориться «обирай правильний заголовок». Тому що дуже часто саме в заголовках новин, заголовок може бути не пов'язаний з вмістом статті, ми побачимо, що вже певні стереотипи, певні ярлики наклеюються на ту чи іншу групу. І людина, яка це читає, вона це сприймає по відношенню до групи людей, не по відношенню до конкретної особи. Цього не може бути. І взагалі, тобто, якщо ми будемо брати всі рівні перед законом, тобто українці можуть скоїти злочин, представники, як національність, інформація про національність, не має ніякого навантаження при розслідуванні цього випадку. Тобто скоєно злочин, вивчають мотиви, чому він скоєний, і він не пов'язаний з тим, що людина тієї чи іншої етнічності. Так, є випадки, коли інформація про етнічність чи правопорушника, чи постраждалого має значення. Якщо ми говоримо про якісь ще історичні етнічні протистояння, наприклад, вірмени, азербайджанці. Чи ми говоримо про тему, якою я займаю, злочини на ґрунті ненависті. Одним з індикаторів того, що є декілька індикаторів, по яким визначається цей злочин, різне етнічне походження нападника і жертви.
Ми просили прокоментувати ситуацію з юридичної точки зору екс-міністра юстиції України Сергія Головатого. Щоправда, вийшов такий не зовсім юридичний, швидше політичний коментар. Послухаємо.
Російське середовище завжди характеризувалося нетерпимістю за національною ознакою з боку росіян до представників інших національностей. Навіть саме висловлювання, яке вони вживають, «ліцо кавказької національності», це вже є образливим висловлюванням, і його слід розглядати як те, що може спричинити расову чи міжнаціональну ворожнечу. Тому що на Кавказі живе надзвичайно багато національностей, сотні, а може кілька сотень, і одної національності кавказької нема. Тому сама оця російська етнополітика, яка завжди була агресивною, загарбницькою і скеровано на приниження неросіян, як вони казали, іноверців, то, звичайно, що і створює певне напруження, а особливо останні роки, коли в Росії все більше з'являються і зміцнюються такі суто неофашистські сили, ці російські молодчики зі свастикою і так далі, то можна сказати, що російське середовище є надзвичайно сприятливим зараз отим котлом для міжнаціональної ворожнечі. Тому не випадково виникає різня, виникають погроми, виникають конфлікти і, мабуть, це буде посилюватися далі.
До чого може призвести така етнополітика?
Вона вже призвела до того, що всі експерти визнають наявність громадянської війни в Російській Федерації, зокрема на Північному Кавказі. А тепер те, що відбулося в Бірюльово, також, причому експерти Радіо Свободи також, назва матеріалу, на який я посилаюся, «Маленькая победоносная вечность». І вони стверджують, що ця громадянська війна перекидається на інші регіони і території Росії, і це є страшенною загрозою, в першу чергу, для самої Росії. Але я б хотіла одразу згадати, наскільки це небезпечно для України. І на абсолютно конкретних прикладах. Пані Яна знов-таки в курсі справи, яку активність розвів саме на території України російський фашист, нацист, причому це не якийсь лейбл такий, це доведено діями і в тому числі кримінальними справами, йдеться про Максима Марцинкевича. У нього зроблені, вже створені на території України, на півдні, низка осередків. Він приїздить до Києва, і людина, яку мали б, на мій погляд, оголосити персоною нон-грата, намагається серед підлітків зеленої молоді України розповсюдити оці всі надзвичайно небезпечні ідеології, включно з можливістю застосування насильства, провокації, ну там в нього на іншу меншину спрямоване, начебто весь пафос, але я просто хочу сказати, що те, що влада України і на це, і на те, що баркашовські відламки в Криму організували свої табори і навчання, і також під відомими гаслами, треба серйозніше до цього ставити, і не можна недооцінювати цієї загрози. Бо там, крім усього того, що сказано і паном Головатим, і пані Яною. Річ же не в тому окремому, хоча й масштабному епізоді. Для мене найстрашніше саме, що підготовлені були. І ті самі підлітки, для яких це не спонтанне розуміння, що насильство дозволено, це вже шлях, який і вони, і дорослі пройшли до того етапу. І, значить, не рахуватися з тим, що цим впливам треба дуже енергійно протистояти, для мене не викликає сумнівів, я думаю, що для пані Яни також.
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо про те, чи можливо в Україні повторення Бірюльово.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч,
Віталій Портников.
Інна Кузнецова.
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Шукайте нас у мережі Facebook, телефонуйте 490 29 05, код Києва 044. Мені підказують, що маємо на зв'язку радіослухача.
Вітаю, шановна ведуча.
Добрий день.
Іван, селище Руське. У мене все-таки порада і питання до вашої гості. Чи не думаєте ви, що занадто так суб'єктивно драматизувати ситуацію в Росії не варто? Зокрема, думка дуже відомого політика, до речі, опозиціонера пана Нємцова, коли подібні ситуації було кілька років тому, то він говорив, що влада будь-яка в Росії змушена так робити, тому що Росія велика ядерна держава, тому будь-які помилки і попустительство і не врегулювання подібних конфліктів може привести до трагічних масштабів не тільки в рамках Російської Федерації, але й всього регіону. Тому ви правильно сказали, що це може напряму зачепити в тому числі Україну. Тому я думаю, що влада таким чином кілька ще днів такий конфлікт дещо потриває, і потім це все затухне і піде, як кажуть, в рамки свої. Всього найкращого.
Це до вас було запитання.
Ну, значить, я просто вважаю і повторюю, що влада недостатньо звертає увагу на можливі негативні наслідки саме не просто якихось впливів інформаційних воєн, а абсолютно конкретних дій, конкретних осіб і угруповань російського походження на території України. Але ви спочатку ще поставили питання, чи можливо повторення чогось схожого на події Бірюльова. Ви знаєте, я тільки вчора увечері прилетіла з Сімферополя, а зранку Поїхала подивитись на подію, яку багато експертів розглядали як дуже небезпечну для міжетнічних, міжконфесійних відносин в Криму, які загрожували дестабілізації ситуації. Ну і можу поділитися з вами враженнями. Значить, дві активні проросійські організації Криму – це Конгрес русських общин України, яким керує пан Сергій Шувайніков, відомий депутат Кримської Верховної Ради, і Союз православних граждан Крима. Влаштували, як вони це назвали, мітинг, пікет Меджлісу кримсько-татарського народу, але з дуже цікавим приводом. Це був протест проти видання російським істориком, професором Санкт-Петербурзького університету і, до речі, академіком Данської академії наук і мистецтв Валерієм Возгріним чотиритомного видання «Історія кримських татар». Ну, значить, в коментарях після анонсу цієї події було дуже багато побоювань, до чого це призведе, от в Криму і хізби активізувалися.
Чим завершилася ця акція? Коротко, бо маємо часу мало.
Значить, це була настільки миролюбна акція, що всі міліціонери, яких і їх і журналістів було значно більше, ніж пікетуючих, не мали ніякої роботи. А найсмішніше, що пан Шувайніков, коли скомандував, що акція завершена, і повів своїх 20 пікетувальників повз Меджліс, взяв гучномовець і сказав: «Вітання Меджлісу кримсько-татарського народу, успіхів, удачі».
Це радує, що так було.
І всі дуже... <laughs> Тобто, ну, от я думаю, що на цих паралелях це дуже показово.
І все ж таки, проводячи інші паралелі стосовно мігрантів, бо спочатку було багато якраз розмов стосовно вини мігрантів і російські засоби масової інформації, вони дають статистику, скільки в Російській Федерації мігрантів, наприклад, є там інфографіка про те, що 1 мільйон, понад 1 мільйон мігрантів, 250 тисяч було депортовано. Ситуація в Україні, звичайно, зовсім інша. От якщо маєте статистику, скільки в Україні зареєстрованих мігрантів, ми, звичайно, не можемо говорити про тих людей, які незаконно перебувають в Україні, бо немає статистики.
Угу. Ну, ми говоримо в даному випадку про іммігрантів, тобто тих людей, іноземних громадян, які приїхали в Україну. І за офіційною статистикою Міністерства внутрішніх справ на 2012 рік маємо зареєстрованих 230 тисяч осіб, які перебувають обліку, і мушу сказати, що більшість з них це громадяни СНД. Це Росія, Білорусія, Молдова.
Ну, зараз частина з них вже є громадянами України чи ще ні? Чи це тільки...
Це окрема. В даному випадку, якщо вони стоять на обліку як іноземні громадяни, це вони не є громадянами.
Ага, тобто вони ще не громадяни.
Тобто, звичайно, окремо Державна міграційна служба веде статистику по тим особам, які відповідно до умов, які в нас є, подали клопотання на отримання громадянства, але це зовсім інші цифри.
Якщо говорити про те, от, все-таки все те, що відбувалося на наших очах, ну, всі ці заклики і так далі, це от стереотипи, так, що винні люди за національною ознакою. Як долати ці стереотипи і що робить влада для цього, українська зокрема, і чи самі мігранти готові до того, аби інтегруватися в суспільство?
Дякую за запитання. Ну, я хотіла додати до того, що є відповідальність влади, є відповідальність засобів масової інформації. Тобто дуже цікаво було проаналізувати, як подавалася ця новина в російських засобах масової інформації, тобто як ті прямі цитати, скажімо, заворушників, чи вони коментувались, чи вони давались як цитати, чи давався потім коментар і аналіз з боку журналістів, і розглядали, чи вони різні причини, як вони взагалі коментували оце поєднання.
Ну, я читала багато, мушу сказати, що було багато різного.
Так, ну, я говорю про те, що ця відповідальність, про неї засоби масової інформації можуть знати, тому що ми знаємо, що в історії і геноциди, і різні теж масові заворушення, так само однією з причин було, як це висвітлювалося в засобах масової інформації. Я хочу згадати, так, да.
Добре, окрім засобів масової інформації, бо маємо трошки більше хвилини часу.
Так, я зрозуміла. По політиці уряду. Ми маємо на сьогоднішній день плани заходів з інтеграції мігрантів, маємо плани заходів з інтеграції біженців. Ці програми в першу чергу спрямовані на питання доступу до освіти і працевлаштування. Менше задіяні такі сфери, як доступ до житла, до процедури громадянства і медичні послуги. Мушу сказати, що маємо ми останнє соціологічне опитування, проведене Київським міжнародним інститутом соціології. Якщо говорити про, наприклад, володіння мовою, 80% вільно спілкуються з місцевим населенням або російською, або українською мовою. Тобто таке бажання є, але, знову ж таки, ті стереотипи, неправильне подання статистики про мігрантів, які дуже поширені, про те, скільки сюди їдуть мігрантів, скільки <laughs> перебувають на регульованим статусом.
Будемо сподіватися, що ми долатимемо стереотипи, а Бірюльово в Україні неможливо.
Цей контекст веде до цього, так.
Неможливо.
Це була програма «Ваша свобода» з Наталією Беліцер та Яною Салаховою. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.